Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Росії вперше зафіксували північно-корейські далекобійні 170-мм самохідні артилерійські установки М1989 «Koksan» під час транспортування залізницею. Фото, на якому помітно силуети цих САУ, оприлюднили російські пропагандистські медіа. Незалежні дослідники з твіттер-аккаунту «Статус 6» зуміли геолокувати знімки. Вони були зроблені у Красноярську, одному з важливих логістичних вузлів Росії. Самохідні гаубиці впізнали за характерним п'ятикотковим гусеничним шасі, яке є однією з візуальних ознак артилерійської системи М1989 «Koksan». Ця унікальна артилерійська установка вирізняється 170-мм калібром, що значно перевищує стандартні артилерійські калібри, які використовуються більшістю армій світу. У поєднанні з довгим стволом це дозволяє їй вести вогонь на виняткову дальність. Стандартними снарядами вона здатна вражати цілі на відстані до 40 кілометрів, тоді як для активно-реактивних боєприпасів дальність сягає 60 кілометрів. Темп стрільби залишається невисоким, лише 1-2 постріли кожні 5 хвилин. Однак цей недолік компенсується ефективністю на великих відстанях. За дальністю дії М1989 «Koksan» перевершує всю ствольну артилерію, яка зараз є на озброєнні Росії, включаючи легендарну 203-мм гармату 2С7 «Піон». М1989 «Koksan» отримала свою назву після того, як її вперше показали на військовому параді в місті Коксан у 1989 році. Ця система є модернізованою версією М1978, що була розроблена ще у 1970-х роках і спочатку призначалася для стратегічних завдань. Її створювали для завдання ударів по стратегічних цілях, зокрема в столиці Південної Кореї. З території Північної Кореї це стало можливим завдяки її значній дальності стрільби, яка дозволяла вражати об'єкти навіть через демілітаризовану зону. Цікаво, що бойове хрещення цієї системи відбулося не в Кореї, а під час ірансько-іракської війни у 1980-х роках. М1978 використовувалася Іраном для масованих артилерійських ударів, зокрема під час операції Кербела-5 у січні 1987 року, яка проходила у районі Басри. Завдяки використанню активно-реактивних снарядів Коксани успішно виконували завдання на максимальній дальності. Нині поява цих систем на озброєнні російської армії викликає занепокоєння. Завдяки їхній дальності вони можуть стати ефективним інструментом контрбатарейної боротьби. Зокрема, М1989 «Koksan» здатна вражати позиції української артилерії, включаючи такі сучасні системи, як PZH-2000, «Цезар» та 2С-22 «Богдана». Крім того, ця співпраця між Росією та КНДР відкриває доступ до великих запасів 170-мм боєприпасів, які досі залишалися на складах Північної Кореї. Аналітики припускають, що постачання цих САУ стало частиною нових домовленостей між Москвою та Пхеньяном. Це може свідчити про поглиблення військової співпраці між двома державами, адже такі поставки свідчать не лише про технічну підтримку, але й про готовність Північної Кореї надати Росії частину своїх стратегічних ресурсів для підтримки бойових дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.